Всім привіт! Сьогодні ми готуємо домашню шинку з індички, а з неї ми приготуємо такий невеличкий сендвіч. Це дуже смачно. Ви бачили ціни на шинку в магазині? І ви ж знаєте, що можна це приготувати за пару годин, і вона буде набагато смачніша. Так, є варіанти готувати в сувіді при низьких температурах чи в рукаві запікати, але зробимо сьогодні саме простий та саме швидкий рецепт. На відео я додав трішки курячого бульйону, але можна додавати і просто воду. Є неймовірна кількість видів сендвічів. Це буде з двома соусами: один зелений на основі руколи, а другий майонез, але такий ви навряд чи знайдете в магазині. Особливість цього майонезу додає винний оцет з волоським горіхом. Звичайно, ви можете зробити порцію і більше, але, як на мене, цього багета вистачить на пару днів. І наступний день він буде точно не гірше. Тут немає цибулі чи чеснику, що за день може знищити всі інші смаки. А поки погляньте на цей сендвіч. Сподіваюсь, він заслуговує на ваш лайк або навіть підписку. Як завжди, велике дякую вам за перегляд.